Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Так як прийшла весна і вже тепленько, то хочеться щось попересаджувати. Ну, попересаджувати не просто хочеться, а з якоюсь ціллю, то у мене є ціль сьогодні попрацювати з цією зоною. Тут зростало свого часу більше рослинок, але оскільки я доповнюю свій сад новими рослинами, то вже вимальовуються якісь композиції, якісь рослинки звідсіля забираю, пересаджую в інші місця. З цієї сторони восени я вже зробила повноцінну композицію і вже її змінювати не буду. Можливо, буду доповнюватись якими дрібненькими квіточками. Але всі хвойні на своїх місцях зростають і всі декоративні чагарники. Так, а тут у мене росте слива Хесей. Вона буде навесні, вірніше влітку, вона буде з такими бордовими розмальовками. І мені тут не вистачає свіженьких кольорів, тому я хочу їй підсадити більше спірей. Тут одна зростає, і я хочу таким колом навколо неї висадити спіреї. Для цього мені потрібно буде прибрати тут декілька чагарників, вірніше багаторічників, які тут зростають. Тут у мене і вівсяниця, і орегано, і тім'ян, і спіраліс аліум, і шиловидний флокс. І тут у мене сортовий морозник, йому тут дуже спекотно, треба пересадити. Оце коло я хочу переробити. Буду цим займатися. Тут у мене декілька хвойних рослинок зростає і такі ґрунтопокривні, дрібненькі, знаєте, як для альпійських гірочок рослинки, але це не альпійська гірка. Тут просто є підпірні такі стіночки, бо дуже великий схил, а сама територія у мене без каміння. Там також підпірна стіночка, яку буду поступово також чимось прикривати, щось висаджувати і в неї, і перед нею, щоб каміння було, знаєте, так гармонійно, зелені і каміння. Тож, ну що, дещо я вже звідсіля повикопувала, тут по центру зростала у мене спірея Big Ben, то як щось викопала, то треба ж щось сюди і посадити. Ну, от що буду з цією ділянкою робити, зараз вам буду і показувати.
Ось тепер мені дуже подобається. Кілька кущів спірей і як все яскраво виглядає. Дуже мені подобається цей сорт. От зараз виглядає так, наче форзиція карликова цвіте. Але форзиція може не зацвітати при деяких умовах зимових, а спірея, вона завжди ось така буде яскравенька навесні. І коли розпуститься бордове листя на сливі, це буде дуже підсвічувати, бо темно-листяні рослини, вони, знаєте, як чорна діра в саду, і їм треба підбирати компаньйони. Обійшла з іншої сторони, щоб можна було помилуватися з усіх боків. Так, можливо, це і занадто яскраво, але тут прибудинкова така парадна зона, я б сказала. Колись, може, тут буде і зона відпочинку поряд, тому мені б хотілося поближче мати якісь такі яскраві рослинки.
Покажу зверху. Ось так виглядає. Один кущик виявився найменший, але всі вони одного віку. Нічого, стрижкою можна їх до одного розміру довести. Ну що, залишається придумати, що буде там, хоча там і так уже повно рослин. Можливість продовжити переробки в цій зоні з'явилася лише через 2 тижні. Вже й порозпускалися листя на деревах і заквітли багато квітів. Зараз вже не так пусто виглядає ця ділянка. І сьогодні я досаджу пару рослинок і все це замульчую, бо ця ділянка знаходиться повністю на сонці і дуже потерпає від посухи. Що я тут хочу висадити? Хочу нарешті знайти місце у цій туї. Я показувала відеоогляд на неї. Це туя маланяна холуб дуже незвичної форми зростання. Вона такої довільної, папоротеподібної форми. І я хочу їй знайти місце саме на цій ділянці. Також я тут маю дуже багато штамбових рослин. І, знаєте, я дуже розчарована взагалі на високих штамбах. Ну, порівняно високих. Тут у мене зростає пару ялиночок, дуже карликових, які на штамбі десь 50 сантиметрів. Виглядає це дуже дивно. І раніше мені подобалися такі рослинки, але зараз я не знаю, як їх включити в композиції. Якщо ярусність створювати на ділянці, то, в принципі, вони підходять. Якісь рослинки займають нижній ярус, якісь повище. Тож, якщо у мене є штамбові і вони вже займають вищий ярус, то мені треба заповнити нижній, так, щоб цих штамбів не було видно. Одну ялинку я вже висадила на задній план. Ось така тут в мене красуня. І я висадила тут в ніжки їй таку березку карликову. Вона буде розростатися і буде закривати оцей весь простір. І в ніжки до цієї ялинки я також підсадила ще одну ялиночку. Вона буде блакитного кольору, канадська Sanders Blue. По-перше, вона буде відрізнятися по кольору від оцієї, що на штамбі. Ця має триколірну хвою, жовтенькі прирости і старі прирости вони зеленіють, а знизу гілочки вони мають смужечку біленьку, як ялиця. Це такі відмінності сербських ялинок. І я думаю, з блакитною вона дуже буде поєднуватись. Ця буде рости конусом, Ця ялинка в молодому віці вона зростає кулькою, але потім в дорослому вона буде зростати більше конусом. І я б сказала, навіть не маленьким конусом, десь двохметровою дорослою я вже її бачила. Звісно, з роками її прирости будуть збільшуватись, зараз прирости зовсім-зовсім маленькі. Тож мені треба так, щоб оцю ногу, ніжку, вірні, цей штамп повністю прикрити. Треба буде тут засадити якимись рослинами. Тут у мене ще висаджена сосна. Сосна Якобсен має таку форму природню. Від природи її форма зросту схожа до рослин в стрижки Нівакі. То буде дуже гарненькою родзиночкою. І якщо тут ще поряд буде оця моя туя зростати, яка також такої цікавої форми, я думаю, тут створиться непогана композиція з цікавих рослин. Оцю ялицю я згодом заберу з цього місця, цю блакитненьку я залишу. Тож, якщо я сюди підсажу тую, і мені треба, бачите, ще одне пусте місце, ще треба щось сюди висадити. Тобто мені треба дві хвойні рослини. Позаду я вже буду засаджувати такими якимись дрібненькими рослинками, вже хвойних не буде. Бо там у мене ще є ялинка Лейкі Страйк, яка росте величенькою, треба їй залишити місце. Ну, що я буду саме зараз робити? Показувала я на цьому кутку вам дафну, це гірська дафна. І я хочу встановити декілька камінців ось такої форми, бачите, вузьких, але ребристих. Встановити так, щоб давала трошки затінок на це місце і не так тут пересихала земля. Знаєте, між камінців її як защемити, як би так виразитись. Ну, як я зроблю, напевно, ви тоді вже зрозумієте, що я мала на увазі. Ну і сьогодні у мене є кілька мішків з мульчею, і я зможу засипати ще одну діляночку. Тож вона вже не буде так пересихати, а композиція вже буде повністю готова, поки я ще щось не придумаю. Ну, звісно ж. Так, ну пішла жара. Хотіла два камінця встановити, але вже тут натягала їх декілька, та ще й повиймала з ґрунту ті, що тут вже були прикопані. І хочу їх встановити отакими гребінцями, на кшталт того, що, знаєте, гірська порода розмилася і частинка гори вийшла назовні. От прикинула, чи буде саме так гарно виглядати розставлене каміння. Тепер мені треба його буде вкопати в землю, заглибити трошки, і тоді це буде природніше виглядати.
Ну, продовжу роботи. Робота нелегка з камінням, дуже важке, то знімаю поетапно. Знімати сам процес встановлювання каміння я вже не буду. Краще етапно буду показувати. Так, щоб каміння не хиталося, треба вставляти маленькі камінці, які будуть їх підтримувати. Оцей зафіксувала, тут вже засипала ґрунтом, і оцей камінь зафіксувала. Бачите, він не хитається. Тепер оцей треба буде вкопати. Ну і далі продовжимо. Воно само покаже, як воно хоче лягти. Ось рию отакі лунки, в які фіксую каміння. Це для оцього великого камінця. Цю гру з камінням можна продовжувати вічно і заповнити навіть всю ділянку. У мене камінців не вистачає, і моє завдання на сьогодні було створити закуточок для цієї дафни. Дуже гарна рослина. Знайти її в продажу вільному дуже важко. Я хочу її зберегти і хочу, щоб вона мене ще радувала багато років. Тож саме навколо неї я зробила отакий гірський гребінь. Ось тут так вже вдало розташовані камінці. Розташовую так, щоб вода зайва виливалася між камінцями, але ґрунт не вимивався і все одно волога буде зберігатися. Камінці встановлені, бачите, більш дрібніші так, щоб затримувати вологу. І в ці карманчики тепер можна висаджувати ґрунтопокривні рослини. В маленькі карманчики щось таке трав'янисте, в більші карманчики можна щось хвойне висаджувати. Ось тут у мене такий карманчик зробився, утворився. І, ну, звісно, такі рослини, як шиловидні флокси, в такі карманчики не варто висаджувати. Висаджуємо дуже мініатюрні сюди рослинки, щоб вони заповнювали простір, але не були агресивними і не дуже розросталися. Бо шиловидний флокс, наприклад, він дуже розростається, і деякі очітки також. Тож дивіться, підбирайте, дуже багато є і колекційних, і навіть у вільному продажу рослинок, які не дуже швидко розростаються. Ось, наприклад, у мене є отакий дзвоник, то він висаджений тут уже 3 роки, а бачите, яка маленька-маленька куртинка, вона в діаметрі не більше 20 сантиметрів. І, ну, наприклад, ось дивіться, ще є ось такі молодилки, дуже дрібненькі, а великі за розміром я б також не радила сюди висаджувати. Ну, взагалі-то молодила, можливо, і недоречні були б тут, але, в принципі, заповнювати простір вони з цим гарно справляються. Якщо є дрібненькі сорти, то можна спробувати і посадити. Ну, зайве, в принципі, легко прибрати.
Заповненням просторів я займусь пізніше. У мене поки таких рослин на це місце ще немає. Ну, дзвоники я можу додати або гвоздику трав'янку, ну, щось таке. Так, і хоч і спекотно, але мені треба висадити рослини. Я дуже ризикую, висаджуючи їх, бо у нас така спека, що у нас о 6 вечора у нас плюс 38 на сонці. Висадила лише 3 рослинки нових, але як все змінилося, можливо, відео не так гарно все і показує, але я просто дуже задоволена, бо ніяк не могла придумати той образ, що ж тут за рослини повинні бути. Ну що, я трохи змістила, ризикнула оцю сосну, здвинула її буквально на 30 см, але вдалося з комом її копнути. І тому сподіваюся, що з нею все буде добре, вона приживеться. Тую коренева була гарна, але я її від торфу все ж таки розтрусила. Ну, не повністю, трохи залишила, бо повністю розтрушувати в таку спеку я не наважилась. Замульчую, я думаю, все з нею буде добре. Буду просто гарніше поливати. І ось тут у мене така красунечка з'явилася. Це ялиночка Вілцверх. Вона буде зростати таким телепузиком, такою гарнюнею, але більш до конусної форми. Ну, зараз вона більш така куляста. Гляньте, які в неї маленькі-маленькі пухнасті приростики. Я таких ялиночки придбала дві у бережняків минулої осені, здається. Але вони ось так тронулись в ріст обидві, все з ними гарно. І тепер буде гарне поєднання. Мало того, що тут буде хвоя різна за структурою, і кольори цих всіх хвойних рослин вони будуть відрізнятися. Тут у мене ялиночка, вона з жовтенькими приростами, подалі трьохколірна, блакитна. Ну, сосна вона зовсім відрізняється своєю хвоєю і кольором. Ялиночка Вілцверх, вона зелененька, це салатові прирости лише, вони потім потемніють. Лайкі Страйк, яка всім відома своїми цікавими шишками і також дивовижною формою зростання. Ну, тобто у мене три рослини такої цікавої форми крони, і вони розбавлені більш такими шароподібними.
Чому змістила цю сосну? Тому що, в принципі, я ж викопаю ось цю ялицю звідсіля. У мене для неї новий проєкт є, а тут тоді залишиться велика пуста місцина. Ну, можливо, я колись щось сюди підсаджу, але щоб це не виглядало рік або декілька років пустим місцем, то якраз всі пороздвигала так, щоб всім вистачило простору. А ось так виглядає моя ділянка після того, як я засипала мульчею. Вона дуже яскрава, але вона згодом посіріє і стане ось такою, як на цій ділянці. Рослини при цьому будуть дуже яскраво виглядати на темному тлі. А зараз мульча забирає на себе увагу, ну це тимчасово. Дуже мені подобається, що вийшло, я навіть не сподівалася. І дуже задоволена тим, що все ж таки вирішила висадити сюди декілька спірей під цю сливу. Вона зараз не така темна, але згодом потемнішає, і ця спірея її буде завжди висвітлювати. Зараз вона виглядає, наче це цвіте форзиція, але це спірея Golden Princess. Можливо, вже казала, повторюсь. Яскраві килимки шиловидного флоксу прикрашають цю ділянку. Скоро тут розпустяться і гвоздички, і дзвоники, і буде ще більше кольору. Дуже полюбляю я рожеві і блакитні кольори, то саме тут вони і присутні. І тепер, нарешті, моїй дафні буде тут трошки затишніше і вологіше. Камінці будуть затримувати вологу, також з цією функцією буде справлятися мульча. І також, сподіваюсь, тут буде менше бур'янів. На цій ділянці мене ще замучила берізка. Звісно, від берізки мульча не врятує, але згодом тут екосистема вирівняється, і ті бур'янці, які будуть насіватися зверху, їх буде легше прибирати, аніж з чистої землі. От тут земля, ну, наприклад, ось. Дивіться, вона не замульчована, тут росте все, що тільки можна. Наприклад, на цій ділянці я вирвала лише кілька кущиків кульбабки. Ножем виковиряла і все гаразд. Також і на цій ділянці також. Не можу не затримати погляд на цій яблунці. Скажіть, гарнюча. Угу. Так, ну що, хвойних тут вже достатня кількість. Можливо, ще буду підсаджувати якісь трав'янисті рослини.
Мені б хотілося, щоб там попід підпірною стінкою був якийсь затінок. Я туди висаджувала осоку, але їй там не сподобалось, все ж таки не дає висота цього каміння затінок для осоки Мороу. А мені хотілося, щоб вона також килимком тут розповсюджувалась. Вона швиденько це робить, якщо їй це сподобалось. Ну, треба щось буде інше придумати. А зараз я піду проливати інші діляночки. А з вами попрощаюся. До нових зустрічей. Сподіваюся, що надихнула і вас на переробки. Зустрінемось в нових відео. Сад поспішає робити нам дива, а я просто не встигаю вам це показувати. Тож, до побачення!